Так, отакі сходи. Це одна з моїх перших робіт. Не знаю, чи добре видно. Встановлена основа, труба приварена сто п'ятдесят. Такі винтові сходи. Тут по краю йде полоска. Ось це вісімдесятка. Зараз покажу знизу, як виглядає сходинка. Ось це був лист десятка, нарізалися такі трикутники. Скільки він тут буде? В цьому краї. п'ять. Два, чотири сантиметри. Лист рифлений. Ну, от сходинка. Мої вісімдесят, можна сказати. В цьому меншому кінці у нас сходи до шести. Тут сорок два сантиметри. Сходи зручні. Висота між сходинками сімнадцять сантиметрів. Такі винтові сходи. Це одна з моїх перших робіт. Перила. Ну і тут вже площадочка, вихід. Далі це є церковна дзвіниця. Треба було робити такі високі сходи. Це все прийшлося вирізати болгарками, приварювати. От лист рифльоний вирізали, таку форму зробив. З краю приварював полоску, це полоска тридцятка, по-моєму, по кругу. Це все приварювалось на той нижній лист, десятки виріз. Ну і до труби.
Зараз це би, можливо, простіше робилось. Є плазменні порізки, різки, це все програмується і ще нарізані вже готові деталі зварювати докупи. Ну, зварки все рівно тут дуже багато. Ось такі сходи.